Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Golf, четверте покоління, в кузові хетчбек. Значить, 2002 рік, 1,4 бензин механіка за ціною 400 доларів. Бачимо контакти. Так, є дві Audi Q5 біленькі, покажу по черзі. Перший варіант. 13 рік, 129 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс за ціною 15 999. Контакти бачимо. Він-код також фіксую. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Значить, поруч ще одна Q5. Також 13 рік, 128 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 15 999. Фіксую він-код. Так, шкіряний салон, старт-стоп, пам'ять сидінь. Ось такий варіант. Так, недавно запитували електромобілі марки Zoe. Є два варіанти, біленький і сірий. Значить, по опису маємо 19 рік, 127 пробігу, 44 кВт батарейка, запас ходу 290, за ціною 9100 доларів.
Ось такий салончик. Ось такий автомобіль. Значить, наступний варіант темно-сірий колір. Також 19 рік, але вже батарейка на 52 кВт. Максимальна. 150 пробігу. Запас ходу 400, якщо добре постаратися. Контактна інформація є. Вартість авто 11 300 доларів. Дизельна Mazda CX-5 повністю обслужена від власника, без жодного підкрасу. Це 13 рік, 232 тисячі оригінального пробігу, є підтвердження, підказують. Двигун 2.2 дизель, автоматична коробка, повністю обслужена за ціною 14 500 доларів. В гарному практичному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Повнопривідна Honda CR-V. 18 рік, 125 пробігу, 1,5 бензин на автоматі за ціною 19 900 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, бачимо шкіряний салончик. Ось така машинка. Volkswagen Tiguan. Обслужений автомобіль від власника. Так, зараз фіксуємо VIN-код. По опису це 16 рік, 113 тисяч кілометрів пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, 13 850 доларів. Значить, тут у нас повний привід і контакти бачимо ось тут. Так, 16 рік. Шкіряний салон в такому комбінованому кольорі бачимо. Досить непоганий стан керма.
Так, маємо повний привід, старт-стоп, підігріви сидінь і кондиціонер. Так, ще глянемо, чи є камера. Камера заднього огляду є на місці. Так що не все так погано. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі, третє покоління. 10-го року випуску, 181 пробігу, 1,6 бензин, механіка в рідній фарбі за ціною 6350 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, машинка тонована по колу. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona. 20 рік, 33 тисячі пробігу, 64 кВт батарейка за ціною 19 тисяч доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Є підігрів та вентиляція сидінь, люк. Opel Zafira B. 11 рік, 197 пробігу, 1,7 дизель, 7 місць за ціною 7750 доларів. Власник Андрій. Audi A6 в кузові C7. 16 рік, 114 пробігу, 3,0 бензин на автоматі, повний привід за ціною 20 650 доларів. Шкіряний салон бачимо. Kia Sportage. Так, автомобіль 21-го року, 60 тисяч пробігу, 2,4 бензин на автоматі, повний привід за ціною 18 850 доларів.
Volkswagen Tiguan. Друге покоління, 19 рік, 180 тисяч пробігу, двигун 2.0 бензин, автомат за ціною 16 550 доларів. Так, шкіряний салон бачимо, клімат-контроль. Досить гарна комплектація на гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. 13 рік, 194 пробіг, 1,5 дизель на автоматі за ціною 8200. Електромобіль Hyundai Ioniq. 18 рік, 106 пробігу, 1,6 так, бензин це у нас гібридна версія, так, 15 400 доларів в рідній фарбі. Peugeot 5008 15 року, 156 пробіг, 1,6 дизель на механіці за ціною 11 300 доларів. Дизельна Audi Q5. В класному яскравому кольорі. 18 рік, 180 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, повністю обслужена за ціною 28 900 доларів. Шкіряний салон бачимо. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. 12 рік, 215 пробіг, 1,6 дизель за ціною 8300 доларів.
Електромобіль Audi e-tron. 19 рік, 124 пробігу. За ціною 24 500 доларів. Запас ходу 420 км. Honda CR-V. Автомобіль 16 року. 91 тисяча пробігу, 2,4 бензин на автоматі, повний привід за ціною 15 900 доларів. Ціна знижена, контакти бачимо. Peugeot 3008. Автомобіль 19 року, 103 тисячі пробігу. За ціною 20 899 доларів, двигун 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, по опису. Зараз спочатку зафіксую VIN-код. 17 рік, 168 пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 12 800 доларів. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів Карбазар. Можна оглядати будь-який день. Ось він трошки в пилюці, видно вже. Тканинний салон бачимо. Без мультикерма, без підігрівів. Ну, слабша комплектація, але класна ціна на 17 рік. Ось такий варіант.